Пане Олеже, і ще один акцент. Тут оцінку я вашу попрошу, чому ця інформація з'явилася. Бійцям ЗСУ, імовірно, заборонили використовувати слово «відступ» у спілкуванні зі ЗМІ. Про це розповіла журналістка Радіо Свобода Власта Лазур. За її словами, бійці та речники підрозділів Сил оборони мають замінити слово «відступ» на слова більш позитивного значення, ну, зокрема, такі як «перемога» і «наступ».
Нещодавно говорила з одним військовим із Донецького напрямку, ну, з Покровського напрямку. І він каже: ви розумієте, ми отримали розпорядження не вживати в своїй риториці, коли ми спілкуємося з журналістами, слово наступ, слово перемога, слово йдемо вперед, вибиваємо противника. А слово відступ або там, що хтось якось вклинився в нашу оборону, я не можу сказати. І він каже, а я з ними жартую, так що, може мені казати, що ми наступаємо на Дніпро? Ну, тобто вже самі військові, які є речниками, спікерами, та вони жартують від того, які вони отримують, ну, я не знаю, темники, не темники, рекомендації.